Педагогічно-учнівський колектив сьомої школи уже п'ятий рік поспіль готується до відзначення Всесвітнього дня боротьби зі СНІДом, використовуючи різноманітні виховні та освітні методи.
Це коли ми висловлюємо свою солідарність до інфікованих, коли ми вчимо своїх учнів не відкидати хворих людей, а навпаки допомагати їм, підтримувати їх. Це коли ми нагадуємо нашим учням, як себе застерігати від ВІЛ-інфекції, адже єдиний спосіб боротьби зі СНІДом – це його попередження.
У заходах до Всесвітнього дня боротьби зі СНІДом взяли участь усі учні школи, батьки та вчителі.
Спочатку проводився майстер-клас по виготовленню стрічок учнями шостих класів. Тепер, коли ми їх виготовили, вся школа, це майже 500 стрічок, я просто всі не брала. Всі, хто бажають, можуть вчепити, і цілий день ходять і вчителі, і батьки, і учні, висловлюючи свою солідарність до хворих на СНІД. Адже, як сказала Даша, що хто попереджений, той захищений. І таких людей, які хворі на СНІД, в нас в Умані є по статистиці, ми не маємо викидати із суспільства.
Учасниками танцювального флешмобу стали учні 5-10 класів школи, які займаються у хореографічному гуртку.
Ну, такий флешмоб у нас не вперше, так, діти? На кожен захід ми намагаємося висловити свою чи підтримку, чи подяку, чи якимось іншим методом долучитися до того і акції, чи до того дійства, яке проводиться в місті, чи в Україні, чи в всесвіті. Ніколи не залишаємося осторонь. Так, до Дня миру у нас був флешмоб, до Дня підтримки хворих на СНІД у нас флешмоб. Та й так частенько ми, буває, зберемося та й виконуємо такі цікаві форми виховної роботи.
Земля по-прежнему крутится, мы просыпаемся с мыслью о чуде, а ты как будто стоишь на распутье один. И стены крепкие рушатся, и никому ты не нужен, как будто, но вера за руку держит, мешая уйти. Живи, живи, ты для вселенной песчинка, а для земли ты часть сейчас, и равнодушных не может быть среди нас. Живи, живи, чистые вены реки обыкновенно люби. Мы с тобой, чтоб ты не погас. Ты один из нас. Надежда кажется призраком, но за спиной стоит как живая. Чего ты ждешь? Обернись, обрети ее вновь. Кто держит весь этот мир в руках? О чем мы просим молитвы читая? Ты можешь остановить, если веришь в любовь.